Сьогодні я знову мариную яйця. В нашому випадку це яйця перепелинні, яйця потрібно відварити і почистити. Відразу хочу сказати, що рецепт новий. Рецепт я взяла з інтернету, виписала його собі давненько. Не пам'ятаю вже ім'я тієї дівчинки, в кого я її знайшла, цей рецепт, але вона впевнювала, що це найсмачніший рецепт. Вона також закривала декількома рецептами, перепробувала дуже багато. І запевняє, що це найсмачніший рецепт, не дивлячись на його складові. Я нагадаю, хто ще не бачив, що я закривала вже двома рецептами. Сам смак і сам принцип маринованих яєць нам сподобався, тому я вирішила і далі маринувати. Я перевіряла, стоять вони досить добре. Головне, щоб яйця були ціленькі, не було порушено цілісність білка, тоді не буде розкисати жовток, не буде мутніти ваш маринад і яйця будуть добре зберігатися. Я вирішила закривати все по рецепту цієї дівчинки, але деякі будуть зміни. Ну, по-перше, в неї вона використовувала свіжий часник, у моєму випадку це сушений, бо свіжого у мене немає. І, по-друге, йдемо далі. Вона часник закладала безпосередньо в банки і яйця закладала ось отак, як почистили, так і накладала в банки. Потім просто заливала гарячим маринадом. Я що минулого разу закидувала яйця в маринад і давала хоч хвилинку кипнути, що сьогодні буду так робити. Зараз усе покажу. Починаємо з чого? Ставимо варити маринад. Беремо літру води. На 1 літру води 2 столові ложки без гірочки солі, 4 столові ложечки цукру, гвоздика 10 бутончиків, кориця 2 чайні ложки без гірки, штучки 4 середніх лаврових листика, 10 горошин чорного перцю, 30 горошин духмяного перцю. Часник, вона казала 8-10 зубчиків на півлітри, вона так розраховує. Тобто на цей маринад потрібно десь 16-20 зубчиків. Я не знаю, скільки тут у мене зубчиків, я дві жменьки взяла. Ми часник полюбляємо і часником таку річ не спортиш. Все, ставимо воду і доводимо до кипіння. Ну і обов'язково нам знадобиться оцет, звичайний 9% оцет. На літру води 240 мл оцту. Але оцет я буду додавати вже в самому кінці. Я завжди так роблю з маринадами. Чекаємо, доки закипить вода. Водичка майже закипіла. І туди відправляємо наші складові: сіль з цукром, спеції. І я відправляю туди сушений часник. Даємо маринаду закипіть і прокип'ячуємо 2-3 хвилинки. Аромат стоїть на всю кухню. 3 хвилинки маринад прокипів. Відправляю сюди оцет. А ось лаврове листячко я витягаю. Я не хочу, щоб у баночках було лаврове листячко, тому що воно буде касатися до яйця. І там, де воно щільно прилягатиме до яйця, воно дасть гіркоту. Додаю газ. І тепер занурюю сюди Яйця. Ще раз повторюся, багато хто накладує яйця безпосередньо у баночку і заливають гарячим маринадом. Я і минулого разу, як робила, робила саме так. І цього разу для чого? Для того, щоб краще стояло і зберігалось, тому що яйця мокрі і не буде стерильності. Все. Даю буквально закипіти. Довго їх не варю і не мариную, так скажімо, держачи в каструлі, доводжу до кипіння. Все, яйця мої закипіли. Ну, а далі все дуже просто. Я беру суху стерилізовану баночку і починаю закладати в неї яйця. Ви можете сказати, а як огірки закриваємо, вони також мокрі. Да, вони також мокрі. Але огірки, коли ми закриваємо, ми перший раз залили, потім зливаємо, коли вони прогрілись, так? І заливаємо вже потім маринадом по новій. А тут яйця виходить просто мокрі та й все. Тому я для себе вирішила, і той раз я так робила, і цей раз. Намагаємось, щоб потрапило все, і перчику у баночку, і гвоздичка, і чесничок. Накладаю щільненько ось отак. Прикриваю кришечкою і продовжую накладувати другу баночку. У мене вийшло 4 ось такі баночки. І тепер заливаю маринадом. Декілька яєць не влізло, але то нічого страшного. Мариновані яйця, саме перепелинні, готові вже до споживання через 3 доби. Вже вони промариновуються і можна їх вживати. От ці декілька штучок, що не влізли в баночки, ми їх спробуємо через 3 доби, і я зможу сказати вам, як працює саме цей маринад. Аромат, звісно, безподобний. Я пробувала сам маринад. Маринад смачний.
Ось прямо так доверху наливаємо і закриваємо. Все. І так робимо з кожною баночкою. Ось так у мене вийшло 4 баночки. І трішки залишилося якраз на пробу. Але, повторюсь, пробувати ми будемо через 3 доби. В баночці, не знаю, не рахувала, приблизно десь 20-25 яєць уміщається в отаку баночку. Вона чи то півлітрова, чи 450 мл. Ну, вміщається в неї десь приблизно, в залежності від того, які за розміром яйця, 20-25 яєць. Все. Укутувати я їх не укутую. Перевертаю я їх лише для того, щоб перевірити на герметичність, чи не буде текти з-під кришечки. Ну і краще, швидше кришечка засмокчиться вакуумом. До повного вистивання, як тільки вихолонять повністю, прибираю в холодильник і смачного!